І всім привіт! Це знову я, LeMix, і зараз я вам покажу, як користуватися структурним блоком. Я думаю, всі вже знають, як його отримати, тому почнемо. Спочатку треба поставити структурний блок біля будівлі, але ще й треба, щоб він стояв трішки зверху. Тому треба поставити блок, а потім на нього структурний блок. Ось так. Тепер треба прибрати той блок, який ви поставили. А тепер треба порахувати всі ці лінії: зелену, червону та синю. Червона в нас по стандарту стоїть на 5 блоків, але треба її продвинути ще на 2 блока, тому що дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, це теж рахується. Тому пишемо тут 7. Все. Ось, бачите, вона в нас продвинулася. Тепер треба продвинути синю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Теж 7 блоків. Пишемо 7. І зелену. Зелена в нас вже правильно стоїть. Тепер треба назвати нашу структуру. В мене це буде, наприклад, ну давайте 12. Все, тепер натискаємо на "Зберегти". Вибираємо структурний блок і ставимо його десь тут. Тепер треба знову поставити блок, на нього структурний блок, прибрати той блок. І зараз треба вибрати режим завантаження. Назва структури 12. Все, тепер натискаємо на "Завантажити". І ось наша структура. Але є і інші способи. Наприклад, ми ставимо блок, потім структурний блок, прибираємо той блок, режим завантаження, назва структури 12, режим анімації помістити за блоком. У секундах, ну давайте 10. Завантажити. І ось дивіться.
Але, як бачите, є одна проблема. Двері і ліхтарики, вони будуть руйнуватися, тому що дуже швидкий процес. І тому буде не реалістична копія, тому що тут є ліхтарики і двері, тут немає. І ще є один спосіб. Ми ставимо блок, ми ставимо структурний блок, прибираємо тут блок, режим завантаження, назва структури 12 і режим анімації помістити за шаром у секундах, ну, теж 10. І ось. Але є та сама проблема. Ліхтарі й двері руйнуються. Не розумію чому. І ще є один прикол, що ти ставиш блок, на нього структурний блок, завантаження 12. Але от тут, де міцність, можна написати не 100%, а, наприклад, 50. І завантажити. І ось. Це типу називається міцність. І якщо я зроблю, наприклад, дивіться, якщо я, наприклад, зроблю те ж саме, але вже на 50, а давайте 80. І вона в нас вже буде краще, ніж ось ця от. Тому ось так от коїться. Ну а на цьому все. З вами був LeMix. Всім па-па.